Арт-терапія, психологічні консультації, вивчення іноземної мови та фінансової грамотності – все це в одному місці. У Полтаві вже місяць працює новий простір «Літокрил». Тут безкоштовно надають психоемоційну підтримку дітям та їхнім батькам, розповідає адміністратор простору «Літокрил» Дмитро Образцов. Додає, що відвідувати центр можуть як переселенці, так і самі полтавці.
Зараз ми живемо в умовах повномасштабної війни, і багато діток та й дорослих отримали, на жаль, П Т С Р, страхи, фобії, і ми хочемо їм допомогти. Це і діткам, і підліткам, і дорослим, щоб просто знову відчути цей зі світом зв'язок і певний, як би так сказати, зі своїм внутрішнім світом контакт. Бо у нас є, окрім психологічних консультацій, групових, індивідуальних, ще багато заходів і арт-терапії, і фінансової грамотності, і англійської мови.
Сьогодні перше своє заняття в новому просторі проводить п'ятирічна Софія. Дівчинка з родиною на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Полтави. Тут вона відвідує різноманітні гуртки для саморозвитку, розповідає її мама пані Анна. Каже, що обрала цей центр через кваліфікованих психологів та викладачів.
Ми взагалі по е, центрам е, з дитиною займаємося, тому що, ну, це розвиток, це, я вважаю, для дитини це хорошо. І ми тут недалеко живемо, нам дуже подобається, тому ми звернулися сюди. Гарна програма, я подивилася, для дітей багато чого є е, ну, пізнавального. Ди- Діти повинні розвиватися не тільки вдома, а й в суспільстві.
Для кожного, хто приходить у цей центр, все починається із консультації психолога. Вони дізнаються про проблему, що турбує, та складають план її розв'язання, каже психолог Ксенія Іващенко.
На перших заняттях до нас приходять саме батьки зі своїм запитом, і в подальшому, дивлячись на те, що саме їм потрібно, що саме потрібно, який саме запит від них озвучується, так, ми вже тоді дивимося, чи працюємо саме з батьками, чи працюємо тільки з дітками.
Для дітей щодня проводять заняття з арт-терапії. Викладачка Марія Карнаух каже, з власного досвіду знає, як це починати життя заново. Розповідає, що завдяки творчості вона допомогла не одній дитині повернутися до соціалізованого життя.
Дівчинка з Харкова приїхала, втратила житло. Я також, я також, до речі, втратила своє житло, я з міста Попасна. І е, вона майже не розмовляла. Але після декількох занять, коли ми малювали, е, вона починала вже от краще йти на контакт, вона починала посміхатися, тому що е, творчість, вона, ну, от, знімає певну напругу.
Полтавський простір «Літокрил» став вже восьмим на всю Україну. Працює він щодня та приймає у своїх стінах всіх охочих. Зараз його відвідує вже близько трьохсот дітей.